Мешканка села Великі Межирічі Корецького району Ольга Пархомчук двічі в рік проходить огляд у лікаря-стоматолога. Сьогодні жінка дуже здивувалася, побачивши у вже знайомому кабінеті нову техніку. Особливо пацієнтці сподобалось зручне крісло.
В новому кріслі я себе почуваю дуже зручно. О.
Переживаєте? Що ви знаєте, що всі бояться?
Ні, я не переживаю, тому що дуже е, хороша установка, е, лікується все безболісно. О, ми дуже раді, що в нас є вже таке, така машинка, таке крісло зручне.
Радіє новому обладнанню і лікар-стоматолог Володимир Шмига. Каже, його кабінет обслуговує мешканців десяти сіл, а це майже шість тисяч пацієнтів. Без роздумів розповідає і про переваги нової техніки.
Стара установка у нас вже більше двадцяти років була. Воно саме примітивне і дозволяло мало що робити. Нова установка, яку отримали ми в даний момент, дозволяє мало того, що тут встановлювати режими роботи відповідно до пацієнта. Не то, що навіть до його статури подогнати крісло по розміру, по формі. І функції, які виконує ця установка, тут є і турбінна бормашинка, тут є і мікромотори, тут є ультразвуковий сканер, дозволяє знімати ультразвуком зубний камінь і лікувати зуби.
Отримав нове стоматологічне обладнання ФАП села Великі Межирічі завдяки благодійному фонду. Його співзасновник Ірина Юхименко-Назарук переконує, хоча фонд діє віднедавна, у планах благодійників втілити безліч добрих намірів.
Я щаслива тим, що ми змогли знайти спонсорів, які, завдяки яким ми змогли допомагати нашим лікарням. Нами було закуплено десять установок, які будуть вручені, вже були вручені, будуть в подальшому вручені. Наш фонд є молодим, але він буде допомагати і надалі.
Благодійники впевнені, щирі посмішки селян – то найкраща подяка за роботу. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.